Я збираю для цуценяти Puppy box. Значить, починаємо. Одною рукою не дуже зручно, тому, значить, багаторазові сумка, багаторазова пелюшка. Я б ще даю одну, але тут ми домовилися, що я дам дві, щоб побачити, як вони гарно використовуються. Далі. Лежачок. Так. Іграшка. Туалетні для прибирання какашечок. Сімпаріка. Гризунець. М'ячик. Корм. Це друга сумка. Там, бачите, складено. Зараз упакую. Ще повідець, нашийник, паспорт міжнародний, щеняча і обстеження серця. Оце такий повний комплект.